На Південноукраїнській атомній електростанції відбулося офіційне передання повноважень між ротаційними місіями Міжнародного агентства з атомної енергії. Це вже 39-та зміна експертів, які здійснюють моніторинг ядерної та фізичної безпеки на українських АЕС в умовах війни. Подія пройшла за участі голови Державної інспекції ядерного регулювання України Олега Корікова, керівництва ПАЕС та представників обох ротаційних команд МАГАТЕ.
Ми запросили МАГАТЕ, значить, на наші атомні електростанції для того, щоб відповідно і моніторинг здійснювався. Це в першу чергу ознака транспарентності України про те, що, значить, атомні електростанції експлуатуються в межах вимог, значить, і правил, які в нас насправді гармонізовані з міжнародними нормативами з безпеки. Через МАГАТЕ потім ця інформація становиться доступною і є фактично правдивим джерелом для того, щоб будь-хто, інші стейкхолдери, країни, партнери наші, які нам допомагають, щоб вони могли дізнатися своєчасну і, скажімо, правдиву інформацію про стан безпеки і про, значить, впливи війни.
Протягом 3 тижнів експерти 38-ї ротації працювали на майданчику ПАЕС, оцінювали стан безпеки, вивчали готовність до аварійних ситуацій, проводили зустрічі з персоналом станції та фахівцями Державної інспекції ядерного регулювання. Завершуючи свою місію, керівник групи подякував за плідну співпрацю і зазначив, що ця ротація стала для нього особливо емоційною. Вона була останньою у його дворічній роботі в Україні.
So, as you know, it's my last rotation in Ukraine.
Все ж таки хотів би зазначити, за весь цей час Україна стала моїм другим домом. Я маю сподівання на те, що в мене буде можливість повернутися ще раз в Україну, але вже в мирний час.
To say that Ukraine has become a little bit second home to me.
Його колега з команди також висловила вдячність українським атомникам.
Я хотіла б так само подякувати всій команді за високий рівень професіоналізму і, не дивлячись на ті обставини, які наразі складаються, вам вдається підтримувати високі стандарти фізичної ядерної безпеки. Я дуже сподіваюся на те, що війна дуже швидко закінчиться в найближчому майбутньому, і ми з вами вже зустрінемося як друзі.
Нова 39-та ротація МАГАТЕ вже розпочала роботу на майданчику ПАЕС. Її представники наголосили на готовності продовжувати ключову місію – забезпечувати прозорий незалежний моніторинг радіаційної ситуації, перевіряти аварійну готовність та дотримання норм ядерного захисту. Їхня присутність є не лише технічним, а й політичним фактором стабільності. Міжнародні спостерігачі виступають додатковим буфером стримування російської агресії, направленої на критичну інфраструктуру країни, а також інструментом міжнародного контролю та довіри до енергетики України.